Зразу ж подаємо на
Всім доброго дня. Засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання.
На засіданні п'ятдесят третьої позачергової сесії присутні шістнадцять депутатів та міський голова. Для роботи п'ятдесят третьої позачергової сесії пропоную обрати секретаріат у складі трьох депутатів за списком. Як до, до, до дошки визиваю. Сачова Олександр Дмитрович, Скла Наталія Вікторовна, Старченко
Ви можете там.
Да я, ради бога, чтобы картинка была ясная.
Олег Володимирович. Для забезпечення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів за списком. Сиронок Світлана Янисівна, Явтуховська Лариса Миколаївна,
Куда мою ручку?
Вы не охренели?
Білик Олена Богданівна.
Давай пропускай.
Он у Станислава. А, он
Я уже,
Е,
есть там ручка.
я уже не
Есть, есть.
так, давайте за секретаріат. Хто за?
вообще.
Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. За лічильну комісію. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. За результатами розгляду проекту порядку денного постійної комісії Ради рекомендовано внести до черги денної додаткові питання. Під номером сім питання про затвердження умов договору оренди майна комунальної власності Перещепинської міської ради шляхом проведення електронного аукціону. Прошу голосувати. Хто за те, щоб включити в чергу денну? Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Є е, питання, пропозиції до черги денної? Нема. Про-, пропоную затвердити чергу денну в цілому. Із семи питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи пленарного засідання. Питання порядку денного до п'яти хвилин, довідку пи-, до-, довідки питання до трьох хвилин, виступи до п'яти хвилин, сесії провести за півгодини. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства на території Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Можно убрать номер с экрана?
шістнадцять. Да?
Не буде з екрану повністю.
шістнадцять і голова.
шістнадцять депутатів.
Е, На бюджетній комісії вчора були обговорені, е, е, а саме е, виготовлення проектно-кошторисної документації для безбар'єрного маршруту е, в розмірі триста тисяч гривень і для виділити кошти і внести зміни до програми Ж К Х про проведення топографо-геодезичної зйомки двісті тисяч також для створення безбар'єрного маршруту.
Да.
Загальна сума, яка вноситься на розгляд, п'ятсот тисяч гривень.
Ну, ну, загальна протяжність це у нас приблизно п'ятнадцять кілометрів е, цього маршруту, то зрозуміло, що Е, Це у нас буде проектно-кошторисна документація і е, попередньо геодезичні зйомки цього маршрута для того, щоб подавати на, через проект DREAM, через програму на залучення державних субвенцій чи міжнародних грантів для розвитку безбар'єрного маршруту. Нема зауважень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до плану соціально-економічного розвитку Перещепинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Також вносяться е, зміни до програми соцеконому, а саме двісті тисяч на проведення топографо-геодезичної зйомки для створення безбар'єрного маршруту, триста тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації для створення безбар'єрного маршруту І експертизи, е, і двадцять шість тисяч для центру надання соціальних послуг, а саме із них тринадцять тисяч на послуги з поточного ремонту внутрішньоелектричних мереж приміщення котельні для тимчасового прож-, компактного проживання В П О, вісім тисяч адміністративні, адмініст-, послуги з адміністративного програмного забезпечення і п'ять тисяч на придбання матеріалів для поточного ремонту котельні, е, також в місті компактного проживання для В П О.
І експертизи.
Це де?
Це Коваленко Віра Андріївна, їхня організація
Ні, то я понял, що
Біля родини.
знаходиться біля, ну, да, на Козирщині.
Там, де живуть В П О.
Детский садик, це, да?
Так.
Скільки зараз там людей проживає?
Бывший детский садик.
Садик, Козирщина.
На сьогоднішній день там уже шість людей проживають, також е, буде додатково залучатися. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер один сорок п'ять дроб вісім про бюджет Перещепинської міської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ці цифри, які оголосила Тетяна, це двісті тисяч на геодезичні послуги і триста тисяч на проектну кошторисну документацію та експертизу триста тисяч гривень і загальна сума двадцять шість тисяч гривень для комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Четверте. Про внесення змін до рішення Перещепинської міської ради від нуль другого нуль третього двадцять першого номер дев'ятнадцять п'ять дроб вісім про включення частини нежитлового приміщення за адресою село Шандрівка, вулиця Шевченка, сімдесят три до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Перещепинської міської ради, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціон.
Там в рішенні в додатку номер один невірно вказана площа об'єкту. В технічній документації тридцять три і один квадратних метра, там вказано тридцять п'ять квадратних метрів. Тому вносимо зміни саме в додаток, змінюємо площу.
А що це взагалі?
Це адмінбудівля в селі Шандрівка, там є магазин, який працює. У них закінчився договір оренди, тому для того, щоб продлити договір оренди через аукціон, нам треба площу правильно.
Так, я вибачаюсь, він не закінчився, він закінчився в зв'язку зі смертю, да,
Так це
Так, так, так.
зі смертю орендаря закінчився срок дії договору. І
Орендарем був батько, а тепер його син хоче на себе переоформити. Ну, через аукціон, якщо виграє, да.
Через
Так, а що, якщо договір ще дійсний був?
Договір не дійсний, тому що помер орендар.
А, Ні, так а що, якщо помер, то за...
Ну, звичайно, договір прекращається.
Треба пере-
Ну, конечно.
Переукладати.
Ну, там в умовах договору саме є, що
Ну нема того пункту, що переходять всі права, обов'язки.
ні, немає, ні.
Я понял.
Договір припиняє дію в зв'язку зі смертю орендаря.
Угу.
Нема зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. П'яте. Про внесення змін і затвердження мережі та чисельності працівників закладу освіти Перещепинської міської ради.
Ніна Степановна, ні? Е, Пропонується внести зміни до штатного розпису гімназії «Родина» Перещепинської міської ради. Як ви всі пам'ятаєте, ми ліквідували пансіон е, в гімназії «Родина», і тому нам треба внести зміни до штатного розпису саме цієї гімназії. Зменшується на кілька єдиниць, на п'ять, на п'ять одиниць.
Зменшується на п'ять, да.
Все, оце такі зміни.
А де ці люди просто увольняються чи
Да, звільнено.
Звільняються, попереджаються, все, все згідно чинного законодавства.
У зв'язку з, у зв'язку з е, тим, що ліквідований пансіон, людей взагалі попередили про скорочення вже.
нікуди не, ну, не пристраюються, да, Ніна Степановна? Ні, ну я понял, що
Первої
Але
попередили, все, я взагалі кажу, люди ну, нікуди не будуть, поки.
е, ми попробуємо їх залишити, коли затвердяться у нас е, нові штати, тому що там не тільки виво- вводять, виводяться, там ще й вводяться е, штатні одиниці.
Згідно, да, згідно закону, да.
Е, з- Того, що е, вони, штатний розпис буде е, уже відповідно до типових штатів закладів загальної середньої освіти.
Штатному закону.
А до цього в нас були до закладів інсту- ін- інституційного за- до- догляду. Тому там е, штатів буде менше, але якщо затвердяться, то в принципі люди є можливість залишитися.
А це, це вчителі чи якийсь персонал технічний, чи що це?
Е, Це педагогічний персонал.
Педагогічний персонал?
Так.
Нема питань, зауважень. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Шосте питання про затвердження мережі установ та чисельність працівників бюджетних установ, які будуть фінансувати з бюджету Перещепинської міської громади у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Відповідно, пропонуємо внести зміни ті ж самі і в нашу загальну кількість е, мережі установ і чисельність працівників на ці одиниці. Мінус п'ять.
Нема зауважень. По шостому питанню хто за?
Ну, не поняв.
Ще раз. Є питання?
Тут, да, тут е, щось міняється чи не міняється?
Ну, уменьшается на пять.
Ну, в загальній мережі у- убираються з закладів освіти.
Зменшується, приводиться до повністю до закону, як положено, люди всі устраюються, їм будуть предложені е, робочі місця, якщо вони согласні, то вони залишаються, ні, значить тоді все.
Угу. Місцями, коротше, міняється.
Але зменшується на шість ставок. Чи то на шість, на п'ять
Угу.
На п'ять, п'ять, да.
ставок.
Нема питань, зауважень. Прошу голосувати по шостому. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сьоме питання про затвердження умов договору оренди майна комунальної власності Перещепинської міської ради шляхом проведення електронного аукціону. Проект рішення я
Держи.
Е, Основні умови, які ми тут затверджуємо, це термін дії договору п'ять років, е, комер- цільове призначення майна для розміщення магазину продовольчих товарів, е, страхову вартість нам повинен застрахувати орендар м, це приміщення і відшкодувати вартість оцінки майна, яку ми витратили для е, проведення аукціону.
Це по тому самому об'єкту в Шандровці.
Да, Шандрівка, да.
Нема за...
Так это универсальный или тільки конкретно під?
Да, це договір типовий, да, ми просто свої умови, ті, що ми вносимо, е, по закону п'ять років.
Нема зауважень. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. п'ятдесят третя позачергова сесія е, Перещепинської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Чи пишеш?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Можна хвилинку?